Франція в найближчі тижні передасть Україні десятки бронемашин та легких танків.
И что, что важно, на перспективу работы.
Про це йдеться в спільній декларації України та Франції за підсумками зустрічі президентів двох країн. Військова підтримка, яку надає Франція з початку війни, щоб дати змогу Україні захистити себе, буде продовжуватись, оскільки готуються нові військові пакети із постійним врахуванням найбільш нагальних та невідкладних потреб України для зміцнення її обороноздатності. Крім того, Франція зосередила свої зусилля на підтриманні можливостей протиповітряної оборони України, щоб захистити її населення від терористичних ударів Росії. Також зазначається, що Франція продовжить активну участь у заходах Є С та НАТО щодо підготовки українських військових.
Ганна Маляр нам повідомила дрібку новин про Бахмут. Зокрема, каже про те, що попри ляпання язиком, росіяни підтягують свої десантно-штурмові загони до міста. Це щось нове, чи, в принципі, такі військові російські структури там і до того були?
Вони почали вже десь більше місяця назад підтягувати і десантно, і, і десантні підрозділи, підрозділи мотострілецькі свої. В силу того, що своїм героїзмом, професійністю наші військовослужбовці досягли того, що щодоби наносили колосальні втрати злочинному угрупованню Вагнера, яке, по суті, було монополістом на цьому напрямку. Відтак ворогу доводилося доповнювати своє угрупування за рахунок інших підрозділів. Тому захисники Бахмуту, по суті, з обмеженими ресурсами, на вольових якостях, на надзусиллях робили все, щоб, по суті, знищити от це терористичне угрупування Вагнер, для того, щоб з, вибити головний такий потенціал ворога значний, щоб і їхні побратими, які в цей час навчалися за кордоном в Україні, готувалися до успішних операцій по звільненню України.
Ми все частіше говоримо про те, що поміж регулярними російськими структурами і по цій зеківській структурі вагнерів трапляються конфлікти регулярні. Причому Washington Post описує нам один із свіжих про те, що Пригожин пропонував нібито нам здати позиції російських військ. Знову ж таки, я дуже з осторогою ставлюся до таких новин, оскільки це можуть бути якісь певні маніпуляції з боку самих росіян. Потім ми пригадуємо, як Пригожин говорив, що це регулярні війська російські втікають, виявляється потім, що самі вагнерівці втікали. Наскільки розгортається цей конфлікт? Чи все-таки це щось таке показове, яке нам ніяким чином не сприяє?
Ну, звичайно, що нам сприяє будь-який розбрат серед ворога. Він присутній, присутній в силу того, що дуже сегментоване угрупування. Ворог, програвши в головному, в своєму задумі на стратегічну операцію, він думав, що він візьме за дні або тижні всю Україну, або значну частину, столицю. Тут втягнувся в більш ніж року в війну з потужним ворогом, який мотивований захищати свою землю. Відтак На ходу мінялися командувачі, мінялися концепції, мінялися підрозділи, з які задіялись, в тому числі почали задіятись, м'яко кажучи, нетрадиційні підрозділи злочинців. Більш того, зараз от у них головна проблема якраз ніякий не снарядний голод, у них проблема якраз з особовим складом. В першу чергу меншою мірою кількістю, більшою чергою якістю, бо вони, але з кількістю теж є питання, і вони набирають уже оцих елемент кримінальний, вже за нього змагається не тільки сам Пригожин, якому обмежили суттєво, але створюються так, так звані роти «Шторм Z», з людей, у яких є питання з правоохоронною системою, задіюється і бойовий армійський резерв, і територіальні війська. Тобто ворог тягне все, що може, тому що щоб якраз закрити питання з особовим складом і намагатися продовжувати динаміку наступу на наші підрозділи в, в бажанні виконати волю політичного, військово-політичного керівництва, щоб досягнути хоча б якихось сталих результатів, ну, як до прикладу, там взяття Донецької області, що для них вже стає просто все більше і більш примарніше з кожним е, програним боєм, але тим не менше іншою логікою це важко пояснити.
Просування є, попри все, про це нам Міноборони повідомляє, так охарактеризовують ситуацію вустами Ганни Маляр довкола Бахмуту. Перше моє питання, чи можемо ми говорити про ці просування? Як вони зараз виглядають? І чи вдалося ворога якомога далі відтіснити, наприклад, від тої дороги життя в Бахмут?
Тут треба розуміти логіку цих просувань, тому що багато там і західних ваших колег до мене зверталося, і вітчизняних, в розумінні, що це там якась значна наступальна операція і нібито чи там та розрекламований контрнаступ. Насправді ці просування, вони відбувалися в рамках нашої оборонної операції. Тобто в нас всі ці місяці в районі Бахмуту і в деяких інших районах Сходу ми вели успішну оборонну операцію, спрямовану на зниження потенціалу ворога суттєве, вибиття його. І коли у нас була можливість, от у цих останні дні, ми проводили контратаки на тих, з умови покращення наших умов наших підрозділів для виконання бойових завдань. І з умовою, знову ж таки, нанесення шкоди ворогу, в тому числі відкидання його з більш вигідних позицій. Оце це і була логіка цих контратак, і вони там, де тільки є у нас можливість, а, але якщо ми бачимо загрозу особовому складу, великому втрат, ми бачимо, що малоймовірний успіх на цьому напрямку, ми таких контратак не проводимо. Вона це все всебічно робиться, всебіч, всебічним плануванням з максимальним дотриманням е, всіх правил військової науки.
Тобто, чи правильно розумію, що просування є в нашій обороні? Знаєте, як казали колись москалі, ми, ми тут дозволю собі зацитувати, ми ще не починали.
Так, це абсолютно правильна логіка. Тобто там немає ніякого великого контрнаступу, є успішна оборонна операція по Бахмут, на Бахмутському напрямку, в рамках якої, в рамках якої проводяться також і контрнаступальні дії.
З постачанням їхнім чи є зараз проблеми з огляду на те, що ми бачимо останніми днями величезні бахи, зокрема в тому ж таки Луганську, як кажуть наші військові фахівці в ефірі, що це поки таке промацування.
Так, у них ми, наші сили працюють над тим, в тому числі ракетні війська і артилерія, щоб системно нищити їхні шляхи постачання, системно нищити їхні польові склади, системно нищити всю їхню логістику. Відтак, ця, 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 ця робота триває постійно, проте, на жаль, ще у ворога є можливості і по артилерійським снарядам, по, по ракетам, по стволам вони ще мають перевагу над нами, і ми якраз такою, знаєте, волею своєю і розумом намагаємося перебити їхню просто кількість і таку, знаєте, ставку на просту силу, там, да, таку грубу і кількість. Ми хочемо, ми перебиваємо розумом і, знаєте, якоюсь там такою метикуватістю, волею нашою.
Збройні сили продовжують просування на Бахмутському напрямку, який є одним із найскладніших за останні місяці.
Поэтому у нас и все так. Понимаете, через одно место.
Українські військові вже захопили понад десять ворожих позицій на півночі та півдні від околиць Бахмута і зачистили значну площу лісового масиву біля Іванівського. Крім того, взято в полон велику кількість окупантів із різних військових частин.
Давайте говорити про те, що це не малесенькі локальні операції, враховуючи той рівень втрат особового складу серед окупаційних військ. Тільки за вчора було нанесено два точкових удара. Причому місцеві пабліки наразі, до речі, в окупованому Луганську відсутній інтернет, виключили його, щоб не було можливості, скажімо так, отримувати інформацію з місця подій. Так от, місцеві пабліки повідомили про вибухи в районі автовокзалу, натякаючи на можливість нанесення удару по цивільній інфраструктурі. Це абсолютно не відповідає дійсності. Удар був нанесений по місцю постійного розквартирування особового складу другого армійського корпусу. Це мовиться обласний воєнкомат. Він дійсно знаходиться поруч з автовокзалом. Але до цивільної інфраструктури жодного відношення немає. Руйнації серйозні, і на те, що ми наразі отримали інформацію з Луганська, можемо говорити про досить Прицільне влучення і, відповідно, кількість загиблих серед особового складу. Другий момент влучання – це колишнє військ, вище військове училище штурманів, більш відоме в Луганську як Вауші. чотирнадцятого року це місце постійної дислокації особового складу окупаційних військ. Причому мовиться про те, що на території училища були розташовані не тільки казарми, ну і відповідно місця зберігання важкої бронетехніки. Так от, знов-таки мовиться про влучний характер роботи Збройних сил України по точкових об'єктах. Друге, давайте говорити про те, що і на цьому тижні було зафіксовано ще декілька подібних випадків. Зокрема, це ураження місць постійного базування окупантів на території так званого сотого заводу, це завод Поліпак і Мілам. Причому, знов-таки, точність ураження, вона вразила навіть російських окупантів. І плюс колишнє приміщення колишньої Луганської академії внутрішніх справ імені Дидоренка, так само відоме як місце постійної дислокації бійців другого армійського корпусу так званої ел ен ер. Тобто можемо говорити про те, що це не, знаєте, такі е, ну, нюанси. Тут мовиться про нанесення ударів виключно по місцях базування особового складу. Кількість втрат, я ще раз підкреслюю, вона вражає, враховуючи те, що, ну, за попередньою інформацією мовиться про м, фактичну руйнацію чотирьох об'єктів.
Пане Дмитре, а коли ми говоримо про оці потрапляння в справді абсолютно законні військові об'єкти, де, зокрема, перебувають, як ви зазначили, велике скупчення цих військ окупанта, мова йде про те, що ми використовуємо щось своє, те, що в нас вже було, чи це, я не знаю, збіг, не збіг з тим, що все ж таки нам наприкінці минулого тижня повідомили, що британці вже передали нам Storm Shadow. Ясно, що пропаганда одразу, та, через п'ять хвилин почала говорити, що ми саме їх використовуємо. Але допоки українська сторона мовчить, оцей характер враження, ураження цих військових цілей, про що він нам каже? Британське озброєння чи все ж таки щось наше?
Ви знаєте, ну давайте говорити про те, що окупанти так само не розуміють, чого ведеться вогонь.
Це ясно.
Є, є декілька версій, власне, одна з них називається, що удари були нанесені з використанням операти-, ракет оперативно-тактичного комплексу «Грім два». Я нагадаю, у них дальність ураження більше трьохсот кілометрів, тобто це український аналог атакамсів. Тому, на мою думку, шановні колеги, хай москалі ламають голову над тим, чим ми, власне, наносимо прицільні удари. Я єдине хочу відзначити дуже прицільний характер влучень. І головне, Луганська область і Луганськ є базовою для правої справи. Тому подальший характер подібних операцій, я думаю, він буде тільки зростати, враховуючи поінформованість аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо місць розташування і важкої бронетехніки, і відповідно особового складу.
Угу.
І плюс, давайте говорити про те, що російська система П П О, а Луганськ все ж таки прикритий російськими системами П П О, показала свою повну некомпетентність в моменті протидії зовнішнім загрозам. Тобто можемо говорити про те, що незважаючи на розташування і Ес триста, і відповідно Торів, і Панцир Ес один, все це виявилося знов-таки, ну фактично, скажімо, інформаційним блефом російської сторони з приводу того, що російське П П О не має аналогів. Дійсно, немає аналогів в моменті непротидії українським атакам.
Пане Дмитре, тут дозвольте, я повернусь до ваших слів. Ви сказали, та і це було публічно озвучено, про відсутність інтернету.
Прошу.
Росіяни це подають як певні такі наслідки для, з питань безпеки, да, нібито вони вимкнули цей інтернет. Ми знаємо, що вони таким чином, їм здається, що вони гасять радіус дії і атакамс, і наших безпілотників, зокрема у тому числі. Але все це виглядає абсолютно безглуздим, враховуючи, що це вони оголосили позавчора, здається, чи вчора, та, а сьогодні новий приліт. Що взагалі ми маємо розуміти про оцю спробу, напевно, обмежити, зокрема, і інформаційний якийсь потік, тому що це інтернет, ти можеш погуглити, подивитися, що відбувається. Нащо вони вкотре це роблять, тому що до цього ми пам'ятаємо, як вони в області так само вимикали і мобільний зв'язок, і інтернет.
Ну, це заходи в першу чергу не, не інформаційної, а контрдиверсійної роботи. Тобто спецслужби Російської Федерації і, відповідно, їх місцеві посіпаки намагаються таким чином уникнути витоку інформації про характер ураження і, відповідно, райони ураження. Тобто, ну, знизити можливості українських коригувальників безпосередньо на місці подій. Тобто мовиться про те, що намагаються таким чином обмежити можливості Збройних сил України в отриманні оперативної інформації безпосередньо з місця подій.
Пане Дмитре, наша Міноборони вустами Ганни Маляр рапортує про те, що сили оборони в неділю захопили понад десять ворожих позицій біля Бахмута, а Інститут вивчення війни підрахував, що сімнадцять квадратних кілометрів українські оборонці відвоювали. Якщо в минулому мова йшла про якісь там сотні квадратних метрів в рапортах Пригожина, то сімнадцять квадратних кілометрів виглядає на вельми потужний результат, як за вихідні дні. Що відкриває взяття Бахмута? Які перспективи в подальшому відкриються перед Збройними силами України?
Це можливість мінімізації так званого нависання над флангами українського угрупування, тобто можливість купування російського просунення в бік, відповідно, Славянська і Краматорська. До речі, я хотів би подякувати вашому телеканалу, бо в попередній передачі ми говорили про якраз запеклий характер в районі Бахмуту і те, що удар Збройних сил України був не випадково нанесений по позиціях сімдесят другої бригади. Бо там, власне, є корупційні оборудки Міністерства оборони Російської Федерації, мовиться про комплектування цієї так званої бригади, мертві душі. На всю бригаду реально налічувалося, ну, трохи більше батальйону. Тобто за штатним розкладом мало бути чотири з половиною тисячі, налічувалося, ну, трохи більше, там вісімсот осіб.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.